Дмитро – бойовий медик. Нині чоловік виведений поза штат, але далі продовжує навчати військових домедичній допомозі. До повномасштабної війни Дмитро працював у дружньому колективі компанії PROF1Group®, куди зараз повернувся і планує вести свій блог про медицину.
На даний момент найбільший агресор для нашої країни — це є Росія. Коли поруч біля тебе від будівлі нічого не залишилося, а ти живий. Якщо в цивільній медицині це основне не нашкодити, то в військовій це врятувати життя. Ця війна ще, як видно, буде надовго. Тому треба постійно себе тримати в тонусі і готуватися. У мене є чудові діти, я хочу чудового їм майбутнього. Ну і в мене як батька, від мене якраз залежить те, що в них буде на майбутньому.
Побратими знають Дмитра також за позивним «Дельфін». Він ніколи не прагнув бути військовим, натомість хотів тихого сімейного життя.
Але завжди знав, що якщо доведеться захищати батьківщину, в цьому питання не стане, тому що, ну, виховувався дідом, дід у мене фронтовик, теж має медаль за хоробрість по Другій світовій.
І захищати довелось. Згадує, як вперше відчув силу та згуртованість українців. Ще будучи студентом, Дмитро вийшов на Майдан разом із тисячами. То був 2004 рік і Помаранчева революція.
І знайшов там однодумців, унсовців, вступив в організацію. Був дуже приємно здивований, зацікавлений саме такою підготовкою, ідеєю захисту, розумінням того, що Росія вже більше 300 років веде з нами війну. І це питання було часу, коли все перейде в більш повномасштабний формат, не тільки в політичному варіанті, те, що відбулося в ті часи, а вже більше в силовому, так як було потім в подальшому в Грузії. А хлопці були дуже цікаві, тим самим мали бойовий досвід в Чечня, в Абхазія, Придністров'я. І тоді почав приходити на їхні вишколи, займатися.
Після перемоги Ющенка на виборах президента Дмитру здавалось усе позаду. Разом з новими друзями він захопився страйкболом. Зброя стала його пристрастю. Тоді він навіть не здогадувався, навички тримати зброю в руках йому ще знадобляться.
Потім через якийсь час познайомився з хлопцями з підрозділу «Беркут». От вони теж там базувалися неподалік, ми з ними теж тренувалися, декілька хлопців стали товаришами.
Але коли вже в 2014 році почалася Революція Гідності, на нашій основі зорганізувалися три організації і створили правий сектор. Це Тризуб, Патріот, в майбутньому Азов і, ну, звісно, Шансон.
Дельфін каже, разом з хлопцями стояли до перемоги. Навіть після загибелі свого друга, який був одним із перших, кого вбили за наказом злочинної влади Януковича, Дмитро не втратив бойовий дух. Шкодує лише, що 10 років тому виснажена революцією Україна не змогла відстояти Крим, коли туди прийшли російські загарбники.
Ми були на Майдані, всі були на Майдані на той момент, ну і дуже було дивно, що така слабка реакція була на цих вежливих людей, зелених чоловічків. Ну, я розумію, звичайно, коли в країні зміна влади, і вони самі не знають, що там буде завтра, і чи комусь вдасться засісти, як то кажуть, на трон, на правління, то якось на Крим, я так розумію, що проігнорували.
Після втечі Януковича часу відпочивати не було. Росія окупувала український Крим і розпочала війну на сході нашої країни. Разом з товаришами Дмитро вступив до лав Збройних сил України. Свій шлях захисника розпочинав у розвідці.
Нас з 54-ї, якраз поки нас готували відправкою на схід, було дуже якісно поставлено внутрішньоорганізаційно в плані підготовки. Ми намагалися якомога більше взяти інформації з того, що відбувалося наразі на часі, якщо вона була актуальна. Ставили багато акцент на тактичній підготовці, на розвідувальній, тому що формат був більше з партизанщини, а перейшов більше на такий, ну, він найближче був, але все одно розвідувальний.
Там же чоловік почав навчатися тактичній медицині.
Причому хлопці були з декількох країн, але всі були ветерани, всі знали свою справу. Це тільки, грубо кажучи, ми одні з перших, хто познайомилися з госпітальєрами в Україні. Нас 2 тижні тренували по програмі TCC.
Іноземних інструкторів на лінію фронту привозила тодішня виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Ульяна Супрун. Ветерани навчали наших захисників рятувати життя. Вони імітували евакуацію з-під вогню, ставили крапельниці та шини, бинтували і затягували турнікети. Тоді Дмитро запам'ятав один із найважливіших уроків – кожна хвилина наближає пораненого воїна або до життя, або до смерті.
І тут треба робити великий акцент, тому що нас не так багато, немає чого розбрасуватися, розкидатися ну, патріотами, тому треба більше ставити акцент на медицині.
Демобілізувався у 2016 році, але своїх навичок не забував, а навпаки удосконалював. Багато розповідав та навчав українців такмеду, а також прививав дітям любов до батьківщини.
І їздили, консультували, навчали по підрозділам, навіть на Нацгвардію запрошували, не маю подяку, що ми продовжували після 15 року проводити табори. У нас є такий, як Карпатський легіон. От, в зв'язку з тим, що більшість хлопців просто пішли воювати, останні 2 роки його не було. Але до того Карпати, є був зимовий рейд, такий в плані теж вишкільна система. І літній — це юнацтво та молодь. Приїжджали до нас, вплоть до того, що бували деяких військових частин до нас хлопців присилали на підтягування військової тематики.
24 лютого 2022 року Дмитро не вагався, а одразу разом із побратимами знову встав на захист батьківщини.
Приїхали в Івано-Франківськ, нас там оформили відразу в ТЦК, ну, на той момент військкомат. Причому, що нам просто відкрили підвальне приміщення, сказали, дали комп'ютер хлопці, оскільки у нас було декілька офіцерів, всі були ознайомлені з документацією і з цим процесом. Ми самі себе, грубо кажучи, оформили, виїхали в Коломию, нам там видали форму і направили в Жуляни. І після того почався бойовий шлях. Це Київщина, Чернігівщина, Сумщина, от, Харківщина, Донеччина.
"Дельфін" говорить, нині обов'язок кожного українця – вміти захистити свій дім та сім'ю.
Такий історичний багатьом відомий елемент, як потішний полк. Бо дуже багато людей, які приїжджають на нуль, вони розповідають про те, що вони не вчились. Ми вам дали в 22-му році можливість навчити підтягнути свої навички. І цей час треба було використовувати на навчання. Але оскільки війна далі продовжується, нічого не вважає вам, не заважає і сьогодні далі продовжуватися вчитися.
Для нього це не просто слова. Як каже Дмитро, він і себе постійно тримає в тонусі та навчається новому.
Основним акцентом, мабуть, все ж таки є це завжди постійно вчитися, тому що війна змінюється, і зараз ми бачимо, наскільки за рік дуже сильно змінилося в технологічному плані і по подальшому. І так само я зараз пішов, вивчився на FPV, тому що розумію, що ще трошки далі, ще треба буде перевчатися на більш сучасну тематику і шукати собі, ну, нішу.
Та все ж одну з найважливіших ролей у житті Дмитра відіграє тактична медицина. Згадує, як працював на евакуаційній групі.
Ми були як і стабпункт, і евакуаційна група. Ми виїжджали на пікапах, куди машина не могла доїхати, ми підлітали на пікапах, надавали Першу домедичну допомогу відвозили вже потім далі на найближчі стабілізаційні пункти або лікарні.
Найважче, каже військовий медик, втрачати побратимів.
Групи вже нашої немає, ми понесли дуже великі втрати. Із тих 33 людей от, нас залишилося шестеро. Був хлопець із дозора. От, я жалкував, що в мене на то не було достатньо засобів. Хлопець з дозору – це підрозділ прикордонників, силовий штурмовий. Ми разом на Харківщині займалися штурмом, і хлопець впав під танковий обстріл, був поранений в обидві нижні кінцівки. Дуже довгий час його не могли забрати, плюс не дуже якісно наклали турнікети, от, прийшлось дотискати це, але він просто, грубо кажучи, стік.
Під час інтерв'ю Дмитро закликає українців повсякчас оновлювати свої знання з домедичної допомоги і проходити тренінги. Бо ж з постійними російськими обстрілами мирних українських міст ніколи не знаєш, коли комусь з твого оточення чи, можливо, тобі знадобиться допомога.
Коли розповідаєш людям про ті ситуації, які відбувалися, всі кажуть, нічого собі, вау, круто, там, типу, ви герої. А коли буваєш з хлопцями, ти дивишся, через що вони поприходили, то здається, та, що я там такого зробив, щось такого, типу, та, там, нічого такого особливого немає. Типу, я робив те, що треба було робити. Тільки радувався за те, що ти, о, слава Богу, я сьогодні живий. Дякуючи Богу, сьогодні вже той день, коли навіть не те, що відбувалося, коли поруч падали там стільки всякого, на тобі жодної подряпини. Вилетівши з машини на 66 кілометрах, коли типу, по нам був теж обстріл, у мене просто були забої. Я залишився цілий і теж це теж диво. Ну, типу, в такому плані. Але ж це не моя заслуга. Це просто дяка Богу, і я багато варіантів просто залишився живий. І, мабуть, для чогось ще майбутнього, що важливого, дай Боже.